Депутатів, продовжуємо роботу сесії. Е, Є пропозиція повернутися до порядку денного в зв'язку з тим, щоб повернутися до голосування ряду рішень. Тому я вношу пропозицію повернутися до порядку денного. Ставлю на голосування за повернення. Хто проти?
Один.
Утримався.
Нуль.
Решта за, дякую. Е, прошу вас доповнити порядок денний е, наступними питаннями. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення за адресою вулиця п'ятнадцяте квітня, громадянин Каспрук. Ставлю на голосування. Хто проти?
Один.
Утримався. Хто утримався?
Один. Два. Два.
Решта, два. Решта за. Прошу доповнити порядок денний питанням про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки за адресою вулиця Лесі Українки, десять, Задорожній. Ставлю на голосування. Хто проти?
Один.
Утримався.
Один.
Решта за. Пропонується доповнити порядок денний питанням про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою відведення земельної ділянки за адресою Попільського, один, Крушельницької, сімнадцять Б, товариство «Інеском». Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався.
Утримався один.
Двоє.
Два. Проти нуль.
Решта за. Пропозиція доповнити порядок денний питанням про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення за адресою Степана Бандери, сорок шість сорок вісім, вулиця Нова, три п'ять, громадянин Ткачук. Ставлю на голосування. Хто проти?
Один проти.
Утримався.
Один.
Решта за. Доповнити порядок денний питанням про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення за адресою вулиця Галицька, тридцять вісім, ПРАТ, Тернопільське А Т П, шістнадцять сто двадцять сім. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався.
Один.
Решта за. Пропозиція доповнити порядок денний питанням про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиця Челдаєва, два Б, громадянин Бойко. Ставлю на голосування. Хто проти?
Один.
Утримався.
Один.
Решта за. Доповнити порядок денний питанням про надання дозволу на укладення договору земельного сервітуту за адресою вулиця Бригадна, громадянин Кравець. Ставлю на голосування. Хто проти?
Один.
Утримався.
Нуль.
Решта за. Пропозиція доповнити порядок денний питанням про надання земельної ділянки за адресою вулиця Протасевича, громадянин Росомаха і Григоращук. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався.
Один.
Решта за. Пропозиція доповнити порядок денний питанням про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою Островського, громадянин Народовий. Ставлю на голосування. Хто проти?
Один.
Утримався.
Тоже один.
Решта за. Пропозиція доповнити порядок денний питанням про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок за адресою Студинського, громадянин Процюк та інші. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався.
Тоже один.
Пропозиція доповнити порядок денний питання про надання земельних ділянок за адресою вулиця Микулинецька, громадянин Собчак. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався.
Один.
І пропозиція доповнити порядок денний питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею чотири цілих три десятих гектара для обслуговування будівлі споруд за адресою Текстильна, двадцять два, товариство «Інтенс». Ставлю на голосування. Хто проти?
Один проти.
Утримався?
Утримались теж один.
Дякую. Це всі питання, які були передані і озвучені депутатами, головам фракції. Чи є ще якісь пропозиції до порядку денного в когось? Роздайте, будь ласка, матеріали депутатам. Ставлю на голосування за порядок денний в цілому, а тоді за повернення. За голосування порядок денний в цілому прошу, хто проти?
Проти нуль. Ні. Раз. Проти? Проти.
Один проти, так?
Один проти.
Утримався? Всі решта за. Е, значить, є пропозиція повернутися до голосування проекту рішення номер сто п'ятдесят сім. Ставлю на голосування за повернення до проекту рішення номер сто п'ятдесят сім. Прошу, хто проти?
Проти нуль.
Утримався.
Один. Два.
Два. Решта за. Отож, ставлю на голосування проект рішення номер сто п'ятдесят сім. Прошу, хто проти?
Проти один.
Утримався.
Утримав? Раз, два, три.
Три утрималися. Три утрималися, решта за. Рішення прийнято. Е, Нитка, ви давали пропозицію. Я ставлю на голосування за повернення до проекту рішення номер сто п'ятдесят три. Прошу, хто проти?
Проти нуль.
Утримався.
Ні, три. Три утримались.
Троє, троє утрималися, решта за. Ставлю на розгляд ще раз на голосування питання проект, проект рішення номер
сто п'ятдесят три.
сто?
п'ятдесят три.
сто п'ятдесят три. Уточни, будь ласка, що це таке ще раз. Віктор Іванович.
Це під е, будинком люди, люди проживають для обслуговування житлового будинку.
А яка адреса?
Фестивальна сорок вісім.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Прошу, хто проти?
Проти нуль.
Утримався.
Два.
Решта за. Наступне питання. Є ще в когось пропозиції по поверненню? Ставлю на голосування за повернення до проекту рішення номер сто тридцять два.
сто п'ятдесят два.
сто п'ятдесят два? Ставлю на голосування за проект, повернення до проекту рішення номер сто п'ятдесят два. Хто проти?
Проти нуль.
Утримався.
У мене два. Хто? Голова.
Скільки?
Три. Двоє.
Двоє утрималися.
Так.
Ставлю ще раз на розгляд проект рішення номер сто п'ятдесят два. Прошу, хто проти?
Проти нуль.
Хто утримався?
Тоже нуль.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення номер сто шістдесят три. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти нуль.
Утримався.
Утримались теж нуль.
Значить, рішення прийнято одноголосно.
Наступне проект рішення під номером сто вісімдесят один про затвердження... Віктор, нате, будь ласка, зачитуйте. Прошу. А, блін, чекай. Наступне проект рішення номер сто сімдесят чотири. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення за адресою князя Острозького, двадцять чотири, управління обліку і контролю за використанням комунального майна Тернопільської міської ради. Ставлю на голосування. Хто проти? Будь ласка. Всім депутатам направили як нормальним людям на електронну адресу. Хто не отримав, тому роздрукували, дали ще додатково. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався. Решта за, прийнято.
Два.
Два утрималися, один проти. Прийнято. Проект номер сто сімдесят п'ять. Про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення за адресою вулиця Доли, три, п'ять, управління обліку комунального майна. Чи будуть запитання або зауваження?
Дивіться, для того, щоб продавати земельну ділянку на аукціоні, має бути вона вільна від об'єктів нерухомості. Дана земельна ділянка перебуває в користуванні, тим більше є право власності на об'єкти нерухомого майна. Відповідно, виставлятися на аукціон не може.
Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався?
Утримався один.
Прийнято. Проект номер сто сімдесят шість. Про надання дозволу на складання договору земельного сервітуту за адресою Медова, три, громадянин Гуді. Чи будуть запитання або зауваження? Будь ласка, Прокопів. Зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався.
Утримався один.
Рішення прийнято. Проект номер сто сімдесят сім. Про продаж на земельних торгах у формі аукціону права оренди земельних ділянок на сільськогосподарського призначення і затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Чи будуть запитання або зауваження?
Немає, ставлю на голосування. Хто проти?
Проти нуль.
Утримався.
Нуль.
Одноголосно прийнято. Проект номер сто сімдесят вісім про затвердження переліку земельних ділянок несільськогосподарського призначення, які підлягають продажу права на оренду земельних ділянок на земельних торгах у формі аукціону. Чи будуть запитання або зауваження?
Перелік вулиця Микулинецька і вулиця Бережанська. Клеверний міст. Це аналогічно, тому що просто згідно законодавства передбачається зараз ще, крім е, затвердження проекту землеустрою, затвердити перелік. Це дві на Бережанський клеверний міст, яка площадка? Клеверний міст під розташування паркування транспорту.
Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти нуль.
Утримався.
Нуль.
Прийнято. Проект номер сто сімдесят дев'ять про надання земельної ділянки за адресою Сагайдачного, чотирнадцять, релігійній організації Тернопільсько-Зборівська єпархія Української греко-католицької церкви. Чи будуть запитання або зауваження? Будь ласка, Газолишин.
Під, під катедрою.
Під катедрою.
Там просто помінялася назва.
Це земельна ділянка під катедрою.
Це під, під катедрою, там, там нема вільної.
Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти Тарас. Нуль.
Утримався.
Нуль.
Одноголосно прийнято. Наступний проект номер сто вісімдесят один про затвердження проекту. Прошу? А, чекайте, де воно є? Проект рішення. Проект, так, проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиця Новий Світ, комунального підприємства «Тернопільводоканал». Чи будуть запитання або зауваження?
На циганці там біля водоканалу вони беруть для виробничої бази. Любачівський водозабір там де.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто проти?
Проти нуль.
Утримався.
Утримались нуль.
Дякую, прийнято одноголосно. Проект номер сто вісімдесят один <clears throat> про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні призначення за адресою вулиці п'ятнадцятого квітня Каспруку. Чи будуть запитання або зауваження? Будь ласка, Білан.
Тому що це йде зміна цільового призначення, вона перебуває в приватній власності громадянина. Якщо він відмовиться, можемо передати на аукціон. На вулиці п'ятнадцяте квітня.
На виїзді з міста біля ка пе. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався.
П'ять. П'ять.
Рішення прийнято. Проект номер сто вісімдесят два про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки за, за адресою вулиця Лесі Українки, десять, Грунь Задорожна. Чи будуть запитання або зауваження? Газалишин, будь ласка.
Це є нежитлове приміщення, яке перебуває в приватній власності Задорожної Наталії Дмитрівни. Відповідно, чотири сотих затверджується проект землеустрою наданням її в оренду.
Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти нуль.
Утримався.
Два.
Рішення прийнято. Проект номер сто вісімдесят три про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою Опільського, один, Крушельницької, сімнадцять Б, товариство «Інекском». Чи будуть запитання або зауваження? Прошу.
Прошу.
Швейна фабрика.
Швейна фабрика Галі.
Ставлю на голосування. Хто проти?
Нуль.
Утримався.
Три.
Прийнято. Проект номер сто вісімдесят чотири. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення за адресою Бандери сорок шість сорок вісім, Нова три п'ять, громадянин Ткачук. Чи будуть запитання або зауваження?
Степана Бандери сорок шість сорок вісім, Нова три п'ять, на куті. Є приватна власність, перебувають в приватній власності громадян. Ну, звичайно, що, тому що в межах земельної ділянки там нічого не добирають, йде зміна цільового призначення в межах існуючої земельної ділянки. Це, це не Самчука, це Бандери.
Не Самчука тридцять один.
Пояснюю, земельна ділянка перебуває в приватній власності, де без, йде без змін меж земельної ділянки. Зміна тільки цільового призначення.
Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався.
Один.
Прийнято. Проект номер сто вісімдесят п'ять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по зміні цільового призначення за адресою Галицька, тридцять вісім, ПРАТ Тернопільське А Т П шістнадцять сто двадцять сім. Чи будуть запитання або зауваження?
Немає. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався.
Утримався один.
Прийнято. Проект номер сто вісімдесят шість про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиця Челдаєва, два Б, громадянин Бойко. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався.
Утримався один.
Прийнято. Проект номер сто вісімдесят сім про надання дозволу на укладення договору земельного сервітуту за адресою вулиця Бригадна, громадянин Кравець. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти нуль.
Утримався.
Утримався один.
Прийнято. Проект рішення номер сто вісімдесят вісім про надання земельної ділянки за адресою вулиця Протасевича, один А, громадянин Росомаха та Григоращук. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти нуль.
Утримався.
Утримались два.
Прийнято. Проект номер сто вісімдесят дев'ять про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою князя Острозького, громадянин Народовий. Чи будуть запитання або зауваження?
Площа чотири, чотири сотих, чотириста метрів. Сюди вони знаходяться біля... Те проживають на ці... Ближче до, ближче, там двір, в дворі там. Так.
Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався.
Два.
Двоє прийнято. Е, проект рішення номер сто дев'яносто про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок за адресою Студентського, громадянин Процюк та інші. Чи будуть запитання або зауваження? Ставлю на голосування.
Проти нуль.
Хто проти?
Ні, один.
Хто утримався?
Один.
Рішення. Проект номер сто дев'яносто один про надання земельних ділянок за адресою вулиці Микулинецького, громадянину Собчуку. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти один.
Утримався.
Також один.
Рішення прийнято. Проект номер сто дев'яносто два. Чи будуть запитання або зауваження?
Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею чотири цілих три десятих гектара для обслуговування будівлі споруд за адресою Текстильна, двадцять два, товариство «Інтенс». Немає запитань? Ставлю на голосування. Хто проти?
Проти нуль.
Утримався.
Утримались два.
Два. Прийнято. Колеги, в порядку денному ми завершили всі питання робочі. Чи буде в когось ще бажання виступити в різному? Тоді я хочу нагадати вам, що в неділю останній термін подання декларації. Нагадую, що ще сімнадцять наших колег декларацію не подали. Не забудьте, будь ласка, подати до тридцять першого числа декларацію. Дякую всім за роботу. Роботу п'ятдесятої сесії оголошую завершеною.